Дзвінок дав сигнал. До праці мерщій, ти всі перешкоди здолати зумій. Працюй наполегливо, швидко, старанно, щоб кожна хвилина не втратилась марно. Сьогодні на уроці ми не тільки розв'язуємо задачі, а закріплюємо розуміння залежності суми або різниці від зміни одного з компонентів, а також удосконалюємо вміння додавати і віднімати одноцифрові числа з переходом через розряд у межах ста двома способами. Граємо в гру «Істинне чи хибне твердження». Усі задачі є простими. Складені задачі складаються з простих задач. Усі двоцифрові числа є круглі. Усі круглі числа закінчуються нулем. Якщо один із доданків збільшиться, то сума також збільшиться на стільки ж одиниць. Продовжуємо працювати з підручником, сторінка сімдесят, завдання номер три. Досліджуємо вирази. І так, перший вираз у нас дев'ять додати п'ять дорівнює чотирнадцять. У другому виразі ми спостерігаємо, що перший доданок зменшився на три одиниці. Значить, і сума так само зменшиться на три одиниці. чотирнадцять відняти три дорівнює одинадцять. Отже, шість додати п'ять дорівнює одинадцять. шістдесят сім додати три дорівнює сімдесят. І другий вираз шістдесят сім додати п'ять. У другому виразі другий доданок збільшився на дві одиниці. Значить, і сума збільшиться на дві одиниці. сімдесят додати два дорівнює сімдесят два. Отже, шістдесят сім додати п'ять дорівнює сімдесят два. Робимо висновок. Якщо один із доданків збільшиться, то і сума так само збільшиться на стільки ж одиниць. А якщо один із доданків зменшиться, то і сума так само зменшиться на стільки ж одиниць. дванадцять відняти п'ять дорівнює сім і чотирнадцять відняти п'ять. У другому виразі зменшуване збільшилось на дві одиниці, значить і різниця збільшиться також на дві одиниці. сім додати два дорівнює дев'ять. Отже, чотирнадцять відняти п'ять дорівнює дев'ять. тридцять два відняти чотири дорівнює двадцять вісім. І тридцять два відняти вісім. У другому виразі від'ємник збільшився на чотири одиниці. А різниця в цьому випадку зменшиться на чотири одиниці. двадцять вісім відняти чотири дорівнює двадцять чотири. Отже, тридцять два відняти вісім дорівнює двадцять чотири. Продовжуємо працювати усно завдання номер чотири, значення якого виразу в стовпчику обчислити легше. п'ятдесят чотири додати десять і п'ятдесят чотири додати сім. Дійсно легше порахувати п'ятдесят чотири додати десять дорівнює шістдесят чотири. У другому виразі у нас другий доданок зменшився на три одиниці, значить і сума зменшиться на три одиниці. шістдесят чотири відняти три дорівнює шістдесят один. Отже, п'ятдесят чотири додати сім дорівнює шістдесят один. чотирнадцять відняти вісім і чотирнадцять відняти десять. Легко порахувати другий вираз. чотирнадцять відняти десять дорівнює чотири. У першому виразі від'ємник зменшився на дві одиниці. Значить, різниця навпаки збільшиться на дві одиниці. чотири додати два дорівнює шість. Отже, чотирнадцять відняти вісім дорівнює шість. двадцять сім додати дев'ять і тридцять додати дев'ять. Легко порахувати приклад тридцять додати дев'ять і дорівнює тридцять дев'ять. У першому виразі ми спостерігаємо, перший доданок зменшився на три одиниці, значить і сума зменшиться на три одиниці. тридцять дев'ять відняти три дорівнює тридцять шість. Продовжуємо працювати з виразами. Знайди значення виразів двома способами за схемами. Це завдання номер два. Працюємо в зошиті. тридцять сім додати дев'ять. Доданок тридцять сім розкладаю на розрядні доданки на тридцять і сім. Одиниці додаю до одиниць. сім додати дев'ять дорівнює шістнадцять, а тридцять додати шістнадцять дорівнює сорок шість. І другий спосіб тридцять сім додати дев'ять. Коли дев'ять я розкладаю на зручні доданки на три і шість. тридцять сім додати три дорівнює сорок, а сорок додати шість дорівнює сорок шість. сімдесят два відняти п'ять. Від'ємник п'ять розкладаю на зручні доданки на два і три. сімдесят два відняти два дорівнює сімдесят, а сімдесят відняти три дорівнює шістдесят сім.
І другий спосіб сімдесят два відняти п'ять. Зменшуване сімдесят два розкладаю на зручні доданки на шістдесят і дванадцять. дванадцять відняти п'ять дорівнює сім, а шістдесят додати сім дорівнює шістдесят сім. Тисни на паузу і самостійно обчисли значення виразів двома способами за схемами. Розв'яжи задачу, користуючись підказками. Склади і розв'яжи обернену задачу, щоб шуканим було число двадцять сім. Дівчата робили прикраси на ялинку. Юля зробила одинадцять прикрас, Інга тринадцять, а Слава двадцять сім. Наскільки більше прикрас зробила Слава, ніж Юля та Інга разом? І так, хто робив прикраси на ялинку? Юля, Інга і Слава. Це є ключові слова до короткого запису нашої задачі. Які є числові дані? одинадцять, тринадцять і двадцять сім. Запишемо ці дані в умову. І так, Юля зробила одинадцять прикрас, Інга тринадцять, а Слава двадцять сім. Що є шуканим числом? Наскільки більше прикрас зробила Слава? Добре. Що запитується в задачі? Наскільки більше прикрас зробила Слава? Чи можемо ми зразу дати відповідь на питання задачі? Ні. Чому? Не знаємо, скільки прикрас зробили Юля та Інга разом. А якою арифметичною дією відповімо на це питання? Дію додавання, адже це проста задача на знаходження суми. Чи можемо ми тепер дізнатися, наскільки більше прикрас зробила Слава за дівчат? Дійсно можна. І так, це складена задача на різницеве порівняння. Якщо в задачі запитується, наскільки більше або наскільки менше, то треба від більшого числа відняти менше число. Складаємо план розв'язання. Перші дії ми знаходимо, скільки прикрас зробили Юля та Інга. У другій дії даємо відповідь на питання задачі, наскільки більше прикрас зробила Слава. Тисни на паузу і самостійно розв'яжи задачу.
Складаємо разом обернену задачу, щоб шуканим було число двадцять сім. В прямій задачі число двадцять сім – це стільки Слава зробила прикрас. В оберненій задачі це буде шукане число. Значить, яке буде запитання у задачі? Скільки прикрас зробила Слава? Так. Але що ми ще про Славу знаємо? Що на три прикраси Слава зробила більше, ніж Юля і Інга разом. І так складаємо задачу. Дівчата робили прикраси на ялинку. Юля зробила одинадцять прикрас, Інга тринадцять, а Слава на три більше, ніж Юля та Інга разом. Скільки прикрас зробила Слава? Що потрібно знати, щоб дати відповідь на питання задачі? Нам потрібно знати два числових значення. Наскільки більше зробила Слава, а це нам відомо, на три прикраси більше. І скільки всього прикрас зробили Юля та Інга разом. А це числове значення нам невідомо. Тому в першій дії нам потрібно знайти, скільки прикрас зробили разом дівчата. А в другій дії будемо давати відповідь на питання задачі. Розгляньте, будь ласка, вирази і поміркуйте, який вираз підходить до нашої задачі. Тисни на паузу і розв'яжи задачу самостійно, склавши вираз.